Щодо диску Werckmenn. В принципі, мені він сподобався. Він допиляв наш лист, тобто він прорізав півтора метра, диск такий самий сто двадцять п'ять на один міліметр. Залишок у нього, дай Боже, ще можна працювати. Півтора метра пропиляв, все відмінно, ніяких не зализувань, нічого диска не відбулося. В принципі, це гарний диск, ним можна працювати. Ось я його приклав до диска до цілого, отакий в нього знос на півтора метра довжини листа півтора міліметра. Ну і давайте підіб'ємо підсумок. Значить, ці диски у нас дешевий європейський сегмент. Їхня ціна варіюється там в районі шістнадцяти гривень на наші, на нашу валюту в Європі. От, е, значить, Werckmenn нормально працює, питань немає, гарний диск, нічого не скажу. До міліметрів ми там докапуватися не будемо, скільки він прорізав, але він працює добре. Parkside, е, ну я, мабуть, в житті його не буду купляти, тому що перший досвід, я перший раз працював цим диском, е, жахливішого диска я в житті не зустрічав. Е, нагадую, це не реклама, це не антиреклама, це от просто фізично людина взяла чисто раді спортивного інтересу, мені їх прислала з Європи. Так що отакі мої відгуки про дані абразиви.